Доброго дня. Добре. Можна ваш багажник перевірити?
Останні півтора роки Людмила Гульцо змінила вчителювання на службу у Сумському прикордонному загоні.
Так як мої синов'я пішли служити, були військовослужбовці, і потім сталася трагедія, то я вирішила теж спробувати піти по їхнім стопам і спробувати стати військовослужбовицею.
Обидва сини Людмили були десантниками. Старший Іван помер від хвороби. Молодший Артем через 2 роки загинув у Верхньоторецькому на Донеччині у 2017 році. Обидва сини померли у віці 24 років. Весь час, говорить Людмила, думала про те, аби піти їхнім шляхом.
Думали помститися, как би, як. Ну, потім у мого сина ще залишилося два сина, мої два онуки. Старшому було 3 роки, а молодшому 8 місяців. Ну, і так як його дружина залишилася одна, то мені треба було допомагати. Ну і трішечки себе восстанавливала.
Майже через 6 років після загибелі молодшого сина, розповідає Людмила, друзі розповіли обставини його загибелі.
Він був перший, как би, в розвідки вони пішли, підірвався на цій розтяжці з оторваними ногами. Він зміг по рації запросити допомогу. Благодаря йому ще двоє спаслись.
Людмила 30 років пропрацювала вчителем фізкультури у Дружбівській школі. Саме робота, говорить жінка, допомогла витримати втрату власних дітей.
Якщо заходиш до школи, шкільний колектив, діти, це інша життя. Там забуваєш про все.
Зв'язок з учнями, говорить, підтримує і нині.
Дуже часто проїжджають мимо. От сьогодні дзюдоїсти наші поїхали на Суми, на змагання. Вони мною пишаються.
Нині підрозділ Людмили несе службу на одному з блокпостів Сумського району.
Мені подобається мій колектив, всі дружні, взаємовиручка йде, допомога. Тільки як скоріше хочеться перемоги вже. Я не скажу, що це складно. Ми вже привикли до цієї служби.
Як казав мій син, а хто, якщо не я?
Минулого року Дружбівська міська рада вручила Людмилі орден матері. Жінка говорить, це для неї значима нагорода.
Я пишаюся своїми синов'ями, що я змогла їх виховати патріотами нашої батьківщини, що вони не сховалися, а пішли воювати і захищати нашу батьківщину.
Нині потрібно нести службу, говорить Людмила. А після перемоги мріє про відпочинок та зустріч із своїми онуками та друзями.
Все, що в моїй житті залишилося, це два онуки і моя мама.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.